Субота, 8 квітня. Бог спасає свій народ від ворога. І за цілу ніч Господь сильним південним вітром відігнав море і зробив море сушею. Вода розступилася, і ввійшли ізраїльські сини на середину моря по суші. Вихід, 14 розділ, 21 та 22 вірші. «Скажи ізраїльським синам, нехай рушають». Наказ Мойсея негайно був переданий від одного до іншого. Підкоряючись цьому повелінню, Ізраїлеве військо стало на стежку, так дивовижно підготовлену для нього провидінням. Світло вогняного Божого стовпа осявало бурхливі хвилі моря й освітлювало дорогу, прокладену ніби могутньою широкою борозною через води моря. Щойно хмара поступово почала рухатися, єгипетські розвідники виявили, що ізраїльтяни пішли в напрямку моря. Їхня могутня армада почала готуватися до марш-кидка. Єгиптяни навіть чули рух великої кількості євреїв, проте нічого не бачили, оскільки хмара, яка освітлювала дорогу Ізраїлю, була для єгиптян темною стіною. Орієнтуючись за звуком, вони стали на ту дивовижну дорогу, яка була приготовлена Богом для його народу. Єгипетське військо йшло всю ніч, але дуже повільно, оскільки колісниці важко рухалися по піску. І все ж таки вони йшли вперед, сподіваючись невдовзі пробитися крізь морок і захопити втікачів. Нарешті темрява ночі минула, почало розвиднятися, й армія переслідувачів, зайшовши далеко в море, майже наздогнала євреїв, які тікали. Перед здивованими єгиптянами таємнича хмара перетворилася на стовп вогню, який сягав від землі й до самісінького неба. Почувся гуркіт грому, мерехтіли блискавки. Хмари подали голос, їх пронизували твої стріли. На небозводі гуркіт твого грому, твої блискавки спалахували у всесвіті, земля здригалась і тремтіла. Псалом 77, 18 та 19 вірші. Єгиптяни розгубилися, здійнялася паніка. Серед розбурханої стихії вони чули голос розгніваного Бога і намагалися повернутися назад, щоб досягнути берега. Але Мойсей простягнув жезл, і величезна маса води, що стояла з обох боків стіною, з ревінням і гуркотом упала на єгипетську армію, поглинувши її у своїй чорній безодні. На світанку ізраїльтяни побачили все, що залишилося від їхнього могутнього ворога, лише заковані в броню тіла, які були викинуті хвилями на берег. Найбільша небезпека протягом однієї ночі перетворилася на славне визволення. Лише Єгова міг спасти євреїв тієї ночі. Тепер до нього потягнулися серця, сповнені подяки та віри. Ізраїльтяни висловили свої почуття в похвальних піснях.
Дорогі друзі, а як часто ви хвалите нашого Господа за всі ті добрі діла, які Він звершує у вашому житті?